Патріотичний велопарад відбувся у Чернівцях. Велосипедисти створили живий герб України. З першого червня проїзд у міжміських маршрутках подорожчав. Більше коштує і електроенергія. Водоканал врятують, аеропорт відремонтують, містобуду дадуть роботу. Перша прес-конференція нового міського голови. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Шукати компромісне рішення в питанні з соціальними квитками, яке б задовольнило перевізників і малозабезпечених городян, ремонт злітної смуги аеропорту та нові підходи до комунальних підприємств Чернівців. В ратуші відбулася перша прес-конференція нового міського голови Олексія Каспрука.
Злітну смугу аеропорту невдовзі ремонтуватимуть. Завершити планують за півтора місяця, щоб аеропорт зміг обслуговувати авіарейси, повідомив новий мер Чернівців. А відтак мають намір передати смугу летовища в державну власність.
Для того, щоб за рахунок державних програм розвитку аеропортів можна було отримувати технічну допомогу.
Щодо нового керівника Калинівського ринку наразі проходять консультації з підприємцями, каже Олексій Каспрук. Тим часом на найближчій сесії мають затвердити склад спостережної комісії, до якої увійдуть представники підприємців, депутатів та міського голови.
Фактичне завдання цієї спостережної ради буде постійний моніторинг оперативної діяльності підприємства для того, щоб не допускати навіть не якихось там службових злочинів чи ще чогось, а просто недбалого і неефективного використання коштів громади.
Прокоментувала у ратуші приєднання комунального підприємства «Містобуд» до Калинівського ринку. Відтепер працівники та техніка «Містобуду» наводитимуть лад на ринку.
Ми оптимізуємо сітку комунальних підприємств, тобто ті, хто працюють, вони залишаються. За рахунок цього об'єднання зменшується кількість адміністрації.
Виводити Chernivtsi водоканал зі скрутного становища збираються завдяки контролю за обліком води. Щоб моніторити ситуацію і перспективу усіх комунальних підприємств Чернівців, в міській раді наразі створюють спеціальну робочу групу, до складу якої увійдуть експерти та депутати. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
З початком літа нові ціни. З першого червня вартість проїзду в міжміських маршрутках вже зросла на двадцять відсотків. Це, як ми повідомляли раніше, перша хвиля подорожчання. Також з початком місяця почали діяти нові тарифи на електроенергію. У порівнянні з минулими цінами різниця складатиме від десяти відсотків до сорока.
Здорожчав бензин, здорожчало все. Зокрема, разом з підняттям ціни на паливо вартість проїзду на міжміських маршрутах теж зросла. В департаменті інфраструктури кажуть, таке подорожчання є економічно обґрунтованим кроком.
Останній раз тариф піднімався на пасажирські перевезення внутрішньообласні в березні дві тисячі тринадцятого року. Тоді економічний розрахунок становив дев'ять гривень за один літр дизельного пального. Станом на сьогодні ми маємо чотирнадцять з половиною, подекуди і п'ятнадцять гривень.
За цими підрахунками, кажуть в департаменті, для того, щоб перевезення були вигідними для підприємців, ціну слід підняти не на двадцять, а на всі п'ятдесят відсотків. Та поки цього робити не збираються.
Мова не йде зараз про другу, другу чергу підняття тарифу. Зараз ми підняли на двадцять відсотків, поки що на цьому рівень стабільний. Ситуацію будемо бачити як по області, так і по країні загалом.
В облдержадміністрації додають, навіть така ціна на проїзд все ж є нижчою, ніж в інших містах держави. З червня зросла й вартість електроенергії. Залежно від категорії споживання, ціна піднялася від десяти до сорока відсотків. Ті, хто споживають до ста п'ятдесяти кіловат-годин, платитимуть майже тридцять одну копійку за кіловат.
Ті споживачі, які споживають електричну енергію більше як сто п'ятдесят кіловат годин в місяць, але менше, ніж вісімсот кіловат годин, значить тариф складає, ну, приблизно сорок дві копійки з П Д В. Якщо ж споживання складає більше як вісімсот кіловат годин в місяць, значить тариф складає одна гривня тридцять чотири копійки з П Д В. Тобто це найдорожчий тариф.
Нові тарифи почали діяти з першого червня. Вероніка Залевська, Іван Чижик, Місцевий час.
Чернівецькі обласні організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» називають результати виборів президента прийнятними і готові до співпраці з новою владою, заявив голова облорганізації Іван Мунтян. Те, що новий президент – це представник демократичних сил, найголовніше для партії «Батьківщина», каже Іван Мунтян. Зараз керманичу країни буде складно, тому їхня організація допомагатиме йому і працюватиме задля миру в Україні і спокою. Тоді, сподіваються, вже на наступних виборах намагатимуться взяти реванш.
Не можна сказати, що ми е, маємо поганий результат. Все-таки люди е, вже готові були голосувати за е, те, щоб сьогодні припинилася вже ця війна, щоб не гинули люди. І люди надіються е, на те, що е, зараз реально будуть якісь е, зміни у цьому напрямку. А щодо результату, ми розуміємо, що е, е, а наче не може бути. І ми задоволені в тому числі за це.
Патріотичний велопарад відбувся у Чернівцях. Незважаючи на дощ та сильний вітер, близько сотні велосипедистів проїхалися колоною вулицями міста, а опісля створили живий герб України.
Буковинець Артем прикрасив свій велосипед національним стягом. Розповідає, планував прийти на велопарад всією родиною у вишиванках, але дощ змусив відмовитись від запланованого.
Планував, вдома висить і моя, і малого, а не вийшло взяти ні жінку, ні малого. І сам не вдів, бо треба куртку одягати, бо дощ іде.
Крім того, що велопарад має гасло «Велосипед єднає країну», ми запропонували всім використати українську символіку, тому що ми за єдину країну, ми підтримуємо національну позицію, підтримуємо наш народ.
Цією акцією велосипедисти вкотре нагадали владникам, що в місті бракує велопарковок. До заходу долучилися також любителі здорового способу життя із Тернополя та Києва.
Це п'ятий рік, п'ятий велодень наш. Ми кожного року його відмічаємо в Києві. Воно якось набридло, тому ми вирішили змінити точку дислокації, і саме вибір пав на місто Чернівці.
Пересів на двоколісний транспорт і новоспечений міський голова Чернівців Олексій Каспрук.
Велосипедний спорт – це не тільки спорт, це здоровий спосіб життя, це екологічний чистий вид транспорту, це чисте місто. Тому особистим прикладом хочу показати чернівчанам, що треба пересаджуватися на велосипед.
Опісля велосипедисти співали національні пісні і створили живий герб України.
Такі акції, звісно, вони спонукають людей задумуватись над тим, що наша країна має бути єдиною. Якщо буде більше збиратися велосип... не тільки велосипедистів, а патріотично настроєних людей, то буде в нашій країні від цього тільки краще.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Крім зброї, у нас є мрії і душі. Людина складається не лише з тіла. Це уривок одного з віршів, які стали основою для створення фільму про події на столичному Майдані. Документальну стрічку «Листи з Майдану» презентував в Чернівцях генеральний продюсер фільму Василь Ілащук. Проникливі поетичні слова в супроводі з реальними відеокадрами байдужим не залишили нікого.
Мені не бачити сонця, і дітей зустріну лиш біля могили. У тілі моєму свинець і стронцій, але смерть мене не зупинила.
За словами народного артиста України та генерального продюсера фільму Василя Ілащука, стрічка показує незнищеність української нації та нелегкий шлях до формування національної гідності.
Дивна українська нація. Нас стріляють, а ми пишемо вірші. Нас вбивають, а ми а, співаємо. Нас катують, а ми виживаємо. Ну, такий у нас шлях до свободи. Тому хотіли показати, що а, революція гідності була ось такою. Поетичною, романтичною. Люди йшли на смерть, співаючи, весело танцюючи.
Юрій, переглянувши стрічку, був надзвичайно вражений. Хлопець вважає, що картина не лише емоційна, але й повчальна.
Взагалі дуже гарна режисерська робота, е, гарний такий фільм. І оцей фільм прикладом для того є, щоб знімати якомога більше таких стрічок, показувати їх нашим нащадкам, показувати студентам і взагалі Любити Україну, цінувати те, що ми пережили, адже ми пережили дуже велику трагедію.
У фільмі представлено дванадцять поезій непрофесійних авторів, які написали віршові рядки про побачення на Майдані. Стрічку вже переглянули глядачі зі Львова. Закритий показ відбувся у Києві. У найближчих планах команди показати картину усій Україні.
Проти влади, що здатна лиш красти. За свободу, за щастя, за рівність, за добро, за шляхетність, за гідність. Хай мій голос до тебе долине. Я не зраджу тебе, побратиме.
Людмила Григорчук, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час. Тернопіль, Львів, навіть Донецьк, Херсон і Харків. Представниці сімнадцяти міст країни приїхали в столицю Буковини на дитячий всеукраїнський фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі чотирнадцять». Цими вихідними відбулося перше знайомство дівчаток одна з одною та з чернівцями.
двадцять дві учасниці з різних куточків України віком від п'яти до п'ятнадцяти років приїхали в Чернівці за короною та новими враженнями. За тиждень в літньому театрі вони боротимуться за звання кращої. Попереду репетиції, наразі ж перше знайомство. Кожна красуня розповіла про себе, своє місто, захоплення, досягнення. Поділилася успіхами своїх модельок, ведучих телепрограм, минулорічних переможниць конкурсів і організаторка заходів для дітей, власниця торгової марки та агенції «Step by Step» Ірина Агаларова та привітала цьогорічних учасниць.
Перш за все, ми будемо намагатися створити свято для ваших дітей. Для того, щоб ця поїздка в Чернівці на фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України» запам'яталася їм на все життя, запам'яталася з хорошої сторони. Для того, щоб вони знайшли тут друзів, гарно провели час, чомусь навчилися обов'язково, так? І повезли з собою додому тільки хороші і приємні враження.
Традиційно конкурсантки обмінялися символічними подарунками, отримали бейджі, стрічки та ближче познайомились одна з одною. Організатор заходів відмічає, що учасниці одна краще іншої, тому конкуренція однозначно буде. Корони отримують найдостойніші. Наразі вихідні можна відпочити. Недільний ранок дівчатка розпочали з відвідин обласного будинку малюка. В день захисту дітей вони прийшли до малечі з подарунками та гарним настроєм. Бавились, спілкувались, малювали.
Атмосфера дуже чудова, всі дітки дуже позитивні, чудові. Це ти клеїш, е, зараз сюди заклеювати.
Я що не какело?
Оце клей, дивись сюди клей.
Я вважаю, що відвідувати такі заклади дуже потрібно і для них, і для нас. Ми починаємо цінувати те, що ми маємо.
Цікава екскурсія площами Чернівців і наступна зупинка – ратуша. Зустрічі з міським головою дівчатка чекали. Привезли в дарунок сувеніри зі своїх міст, розповіли про себе, бажали нашому керманичу успіхів в роботі. Олексій Каспрук, в свою чергу, щиро спілкувався, подарував презенти від міської ради та запросив усіх у сесійну залу для спільної світлини.
Всі подарунки були чудові, дуже було приємно отримати від наших чернівецьких, чернівецьких дівчаток ікону Божої Матері. Я хотів би побажати всім Дітям Чернівців і України, щоб вона їх захистила.
День видався наповнений емоціями та враженнями. З понеділка репетиції і вже шостого червня маленькі красуні з усієї України виступатимуть на сцені літнього театру. Фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі чотирнадцять» цього року благодійний. Виручені кошти за квитки підуть на лікування онкохворим дітям. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Місцевий час.
На дванадцятій позиції завершила свій виступ в сезоні дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять футбольна команда «Bukovina». Останній матч з київським «Динамо-два», який чернівецький клуб провів в себе на полі, завершився поразкою нуль один. Тренер Юрій Гій підсумував, результат очікуваний, адже хлопці грають з листопада минулого року без грошей. Тому якщо проблеми з фінансуванням не вирішаться вже найближчим часом, то це буде останній сезон для еф ка «Bukovina», і команда припинить своє існування. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах «Однокласники» та Фейсбук. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!